Друзі, вітаю! Ви на каналі «Зраду Скасовано». Не забувайте підписуватися, аби знати більше. Сьогодні разом зі мною Віталій Курочка, відомий політолог, політичний технолог, медіаексперт. Пане Віталію, вітаю вас на нашому каналі.
Вітаю вас. Добре.
Я просто хотів би, щоб ми знову з вами взяли під увагу ту ситуацію, яка сьогодні відбувається в інформаційному полі не лише України, а й прифронтової території. Беремо, зокрема, Харківщину і Харківську область. Сьогодні вона найбільше потерпає не лише від обстрілів постійних, від зміни тактики ворога, від зміни тактики окупанта, коли ракети змінили на керовані авіаційні бомби з там якимись удосконаленими технологіями, реактивні двигуни до них під'єднали тощо. Але це зараз не так суттєво, оскільки, звісно, це суттєво, бо це завдає шкоди, руйнує і забирає життя людські, але одночасно відбувається і атака інформаційно-психологічна. Вона весь час, так само, як і зброя, вдосконалюється. І ми з вами бачимо, починаючи від 22 березня, постійні точкові удари безпосередньо по Харкову зі зміною різних акцентів, аби створити панічні настрої. Ви, як фахівець, зокрема і в цій царині, маючи чималий досвід за плечима, знаєте, як цьому протидіяти. Ваші поради насамперед, і як надалі може розгортатися ситуація?
Ну, власне, ви все правильно сказали, в інтернеті постійно з'являються так звані фейки та дезінформація. І це навіть почалося раніше, ніж почалася повномасштабна війна, буду відвертий, вже 10 років, якщо більше, проти України ведеться просто з новими хвилями, з новою силою це все. І це, власне, ці фейки, дезінформація і є ознакою тієї гібридної війни, яка паралельно ведеться тій війні, ну, скажімо так, натуральній, простими словами. Відповідно, завжди казав і повторюю, що треба не реагувати психоемоційно, треба перевіряти факти. Так? Що стосується сьогодні, ми знаємо, багато є телеграм-каналів, дуже багато, на них дуже підписано багато людей, багато є блогерів. Ми знаємо, що блогер в 99% зі 100 має тільки суто свій погляд, свою позицію. Він не представляє державу, державні органи, профільне міністерство і так далі. І дуже зачасту люди прислухаються до цього блогера, і вони думають, що ця позиція або цей погляд на ситуацію, він є офіційний і так далі. Тобто у нас ще не всі, скажімо так, користувачі соціальних мереж навчилися перевіряти факти і підтверджувати їх. Я завжди повторюю, якщо ви бачите якусь статтю, якийсь матеріал, да, Не підписаний, без авторства, так, або, наприклад, впливає психологічно. Дуже часто ми бачимо, капслоком написано шок, сенсація, там три крапки, щось трапилось, аби людину підбурювати зсередини, щоб вона натисла, почитала, побачила. Відповідно, це впливає на українців, це впливає на настрій, відповідно, на його погляд, позицію. Це, власне, починається та маніпуляція, яка зараз дуже, дуже часто. Я сам моніторю багато телеграм-каналів і, ну, якби я підписуюсь, почитав, подивився і відписуюсь, тому що я розумію, що якщо простий пересічний українець це все читає, переварює, перетравлює, я уявляю, що в голові твориться. Тому якщо так почитати деякі канали у нас, то інформаційна гігієна у нас дуже, ну, скажімо так, на низькому рівні, тому що кожен пише те, що йому хочеться, або, ну, я не виключаю те, що деякі телеграм-канали можуть співпрацювати з ворогом і писати завуальовано те, що вигідно нашому ворогу. Власне, якщо ми говоримо про нашу Харківщину, безумовно, у нас за останній місяць розганяється, да, ситуація, повномасштабний наступ на Харківщину, да, повномасштабний наступ на Сумщину. Як послухаєш, почитаєш, то просто, ну, я не знаю, звичайно, можна впасти і в депресію, і ще в більш гірший стан. Але я завжди кажу, є офіційні сторінки, починаючи від Генштабу, да, ЗСУ, у нас є профільні міністерства, які мають інтернет-сторінки. Так само не тільки сайти, Фейсбук і так далі, можна зайти, почитати, перевірити актуальні новини, дані, статистику і так далі. І ми чули і знаємо, і останні дні, останній тиждень дуже часто відомих військових, представників Генштабу говорять, що як би там не було, але вони не бачать скупчення військ, готових для наступу на Харківщину чи на Сумщину. Тобто це під ці обстріли посилені наганяється, власне, цей психоемоційний стан для українця, аби його підбурити і загнати в ще більш таку депресивний стан. Відповідно, треба з цим боротися і завжди перевіряти інформацію, ці факти. Тобто, якщо є факт, він будь-який українець його знайде в інтернеті, на офіційному сторінці, мовнику, сайті і так далі. Тобто це головне, тобто розрізняти факти і судження, не впадати одразу, ось, знаєте, в таку ейфорію, що все погано, от я прочитав на такому-то телеграм-каналі, чи така-то стаття, яка не підписана, незрозумілого блогера, да? Це не є позиція держави, це не є офіційна інформація, тому спокійно ми повинні все перевірити і заспокоїтися. Не все так страшно, не все так погано, насправді.
Я просто звернув увагу на те, що багато поважних видань почали грішити на те, що беруть за перше джерело достатньо сумнівного походження інформацію. Я просто наводжу вже старий, може трішки навіть заяложений приклад того, як «Українська правда» подала перше джерело «Медузу». Ну, так, десь 300 тисяч війська, все, ми вже зверталися до цієї теми, але, як показує досвід, повторювати такі приклади варто, щоб люди могли звертати на це увагу. Що таке «Медуза», ми з вами добре розуміємо, це достатньо сумнівне джерело, хоч воно і позиціонує себе як такий опозиційна складова до Росії, та, до того, що там відбувається, опозиційне медіа. Але між тим, пане Віталію, що може бути далі? Вони постійно вдосконалюються на ботофермах. Вони вигадують українські контенти. У них для цього є Придністров'я. Наскільки мені відомо, там сьогодні скупчення основне ботоферм, які працюють під саме україномовний контент. І для них це сьогодні один із пріоритетів, що ми читаємо інформацію українською мовою, щоправда, не занурюємося в деталі, що щось якась мова підозріла, та там через Google-перекладач може бути. Та? Але між тим, як може далі розгортатися ця ситуація саме в сенсі вдосконалення інформаційних атак? Вони не стоять на місці. Я просто бачу, що вони постійному цьому, знаєте, от такому диявольському розвитку перебувають.
Ну, власне, тут можна поділити на дві такі складових. По-перше, одна полягає в роботі відповідальності правоохоронних органів наших, так, спецслужб, які повинні, власне, цим теж займатися і займаються. Це блокування цих каналів, починаючи там в телеграм-каналах, так, ютуб-каналах, фейсбук-сторінки і так далі. Тобто, по-друге, те, що говорили ми на самому початку щодо наших громадян, відповідно до цього ставитися з обережністю і перевіряти цю інформацію, тому що, як ви підкреслили, дуже кульгає українська мова, і дуже часто у тих так званих начебто українських каналів, так, Телеграм або Ютуб, які знаходяться в тому ж Придністров'ї і в інших, скажімо так, сусідніх країнах і працюють на ворога. Це все так зроблено, аби, скажімо так, увійти в довіру до українця, що подивіться, ось така інформація подається українською, ну хіба українською можуть подавати, наприклад, росіяни інформацію? Можуть. Вони працюють абсолютно на всіх фронтах. Так, але багато хто може не звернути увагу, власне, як ви ще раз повторюю, сказали, на ті помилки, І люди сприймають це, ну, як так і повинно бути. В той же час не хочуть, або, можливо, ну, не задумуються над тим, що треба перевірити справді, так, зайти почитати те, що пишуть державні мовники, офіційні і так далі. Тобто треба і зі сторони громадян треба відноситися до цього відповідальніше. Так само там, ну, мінімально те, що може зробити українець в Телеграмі, в тому ж так, поскаржитися, заблокувати, не читати, по-перше, не репостити. Та інформація, яка не підтверджена, не має першого джерела, не має підтвердження офіційного, не треба займатися репостом, бо це теж грає на руку ворогу. Дуже часто у нас хтось щось побачив, знову ж таки, шок, сенсація, все пропало, поширити, дивлюсь, ага, там сусідка поширила іншій сусідці, та подрузі, та колеги, і пішло по Фейсбуку така, знаєте, сходинка цих поширень, і люди дивляться, відповідно, у більшості починають складатися такі враження, що от, ага, не все так, як нам кажуть, там на марафоні чи десь там. Ну, ось, власне, інформаційна гігієна, про що ми говоримо. Тобто я завжди раджу і своїм знайомим, бачу там, що вони читають, раджу відписатися, не читати іншим, передати, тому що це такі джерела в лапках, які, знаєте, можуть призвести, власне, до поганих наслідків. Тому треба читати основні офіційні сторінки, офіційні джерела, не лінуватися, заходити на офіційні сайти. Воно все є відкрито, в відкритому доступі, тому... Ну, а то, що ви говорили щодо репосту «Медузи», ну, то так, це теж питання, тому що такі видавництва, такі інтернет-сторінки «Українська правда», яка має за своїми плечима дуже 20 чи понад 20 років там існування, начебто з хорошою репутацією, і таку новину вони поширили, ну, це теж питання виникає, тому що багато людей читають «Українську правду» і вважають так, що та інформація, яка подається там, вона 100% перевірена, і в тому судженням вони розрізняються, тому тут питання.
Ну, угу. Буквально отакий останній момент, знову ж таки, з тої зливи таких викривлених фактів, з якими ми стикаємося. Цитата харківського міського голови Ігоря Терехова про те, що для росіян наступ на Харків стане фатальним. Багато видань, зрозуміло, та особливо каналів у Телеграмі, це все подали, що наступ на Харків стане фатальним, скажімо, висмикуючи відповідні фрази. І це знову ж таки здійняло збурення певне серед населення, панічні настрої. От знову ж таки, в такій ситуації, що ми можемо порадити одразу?
Ну так, мета кожного фейку, власне, і вплинути на думку людини, тому підкреслити чорним те, що вигідно тій стороні, висмикнути половину слів, вирізати, і людина вже прочитаючи заголовок, вона може не читати основну частину, вона бачить чорним виділений жирний заголовок, і вона вже там в шоці, почитаючи такі заголовки. Так, правду і Ігор Терехов, міський голова, і пан Сирський, власне, говорили, що якщо росіяни сунуться на Харків, на Харківщину, то це для них буде фатально. Але, знову ж таки, і пан Сирський, і Генштаб підкреслили, що на сьогоднішній день навіть нема початків формування тих бригад, які б могли сунутися на Харківщину.
Голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Так, вони всі разом про це говорять постійно.
Так.
Офіційні джерела, те, про що ви говорили. Так, так.
Постійно. Так, і офіційна сторінка, до речі, всім раджу і мешканцям Харківщини і з першого дня війни повномасштабної говорив, підписуйтесь на офіційні сторінку пана Олега Синєгубова, і вона є в Телеграм, там викладаються офіційні дані подобово по області, по Харкову і так далі. Ну, в більшості по області, але загалом я дивлюсь, що там і Харків стосується. Тобто щодо обстрілів, щодо евакуації, телефони, всі, тобто, ну, дуже потрібна інформація. Краще читати перевірені такі канали і довіряти ним, ніж читати, я ж кажу, сумнівні якісь інтернет-видання, де, можливо, вони навіть не знають, що вони грають на руку ворогу, а вони грають, і це дуже, дуже недобре виходить, тому що вирізаючи, вириваючи слова і роблячи такі заголовки, вони, власне, і впливають на українців, і так само там в Москві сидять і потирають ручки, думають, класно, класно зіграли. Тому це проблема, і з нею треба дуже акуратно під час війни, під час воєнного стану.
Пане Віталію, дуже вам дякую за сьогоднішню розмову, за вашу участь у «Зраду скасовано». Віталій Курочка, відомий політичний технолог, політолог, медіаексперт, був сьогодні з нами. Я Микола Пахнін. Підписуйтесь на «Зраду скасовано» і побачимося.
До побачення, дякую.